Вітаю на каналі, я в магазині Sinsay. Що сьогодні цікавого знайду на полицях, новинки та ціни. Приємного перегляду! Чудова новинка, ваза в рожевому склі, ціна 119 гривень. Ще одна новинка, така травичка декоративна з квітами 129. Рожеві квіточки і також є ще білі, потім покажу. Більшого розміру 279. Зайчики великодні в золотому кольорі 119. 169 ось такий зайчик з золотим яйцем. Неможливо пройти повз цих нарцисів 279, яскраво жовті. І, звичайно, тюльпанчики 169. Ще одна новинка в зеленому декорі 129 плющ, 50 см довжиною. І білі ромашечки 129. Багато в наявності різних гілочок декоративних. Ось така гілочка жовта 99. 119 сакура, 49. Ось такі гілочки 119, пролісок 119, скляна підставка в золотій оправі 279 гривень. Віночок колоски зараз по акції 219. Гілочка сакури 119. Подушка декоративна 40 на 40 см, ціна 169. Є декілька варіантів малюнків. Така весняна з квіточками 169 40 на 40. З однієї сторони чисто біла, з іншої з квітами. Великодня прикраса 99. Ось така хатинка з ДВП 219. Дашок піднімається.
25 гривень ось така підставочка, кролик. Пасхальні яйця 49 в сріблому та рожевому кольорах. Набір із писанок 69, 99 в наборі 3 штуки. Ось такий набір 119. Декорація великодня 99. Підставочка пластикова для яєць 69, жовта, салатова та біла. Кролик, великодня декорація 99. Полиця з вушками в дитячу кімнату 499. Горщик пластиковий в чорному кольорі, також є ще в білому 119. Корзина з ручками 329. Металева 219. Віночок весняний 329 гривень. 119, ось такий пасхальний з яєчками. 119 з квітами. Гілочка зелені 99, висотою 60 см. Підставка для горщика 129, 20 на 20 см. Таця легенький матеріал 129. Також з'явилися гарні подушки для стільця 40 на 40 169. І в такому кольорі на зав'язках гарно прошиті. Подушка декоративна 40 на 40 см 169 гривень. З одного боку чорна, з іншого з малюнками. 219 така м'ягенька подушка перешита квіточка.
Штора 140 на 260 см. Ціна 439 гривень. В наявності є багато кольорів. Рожево-персикова, смарагдова, синя, сіра, бежева. Приємний матеріал, такий як велюр м'ягенький. Ось цей дуже гарний колір сіро-голубий. Великодня доріжка 169, 50 на 150 см, матеріал поліестер. 129 така доріжка з нарцисами, також поліестер 50 на 150, скатертина 140 на 180, 279 гривень. 399 в синьому кольорі з квітами, також поліестер. Підставка під посуд 49 гривень, 35 на 35 см. Підставки під посуд 2 штуки в комплекті 99. В наявності також є кілька варіантів кольорів. Сірий, пильно-рожевий, золотий, кава з молоком та чорний. Ось така підставочка з темно-синя з золотим обводком 99. 69. Рушники кухонні, набір із двох штук 99. Підставка під гаряче з фанери 99. Квітковий мотив. Серветниця 169, 10,5 на 4,5. Ось така металева важка в білому та чорному кольорах 149 гривень. Млинок для спецій 279. Ось такі 209, 169. Контейнер, ємкість для зберігання з кришкою 279. Одне більше відділення та одне менше.
Столик розкладний 399. Кувшин скляний, ємкість для напоїв 209 гривень. Банка для зберігання 149. Дякую за ваші вподобайки. Зустрінемось у новому відео.